Відгук, після якого ми зрозуміли, що на вірному шляху. Одного дня ми отримали відгук, який зворушив нас до глибини душі. Цитуємо: "Це мій перший досвід із соєвою свічкою. І найкращий досвід з аромасвічкою. Ніжний і ненав'язливий аромат ванілі. Я в захваті, і це мій перший такий досвід з таким гнітом з потріскуванням. Власне, я дуже рада і задоволена". Цей відгук – це ніби підтвердження, що ми створили не просто свічку, а справжній ритуал затишку. Це підтвердження того, що ви відчуваєте і помічаєте саме те, що ми задумували, і саме ті сенси, які закладали. Про сенси, які ми закладали в цю колекцію свічок. Соєвий віск, щоб ви могли насолоджуватися чистотою та натуральністю. Ніяких шкідливих речовин, тільки екологічний комфорт. Дерев'яний гніт, щоб звук потріскування нагадував затишні вечори біля багаття. Ти ніби закутуєшся у теплий плед і відчуваєш, як м'яке світло наповнює кімнату. Натуральні ефірні олії, щоб аромат не був різким, а огортав м'якістю і гармонією. Це не просто свічка, це настрій. Це відчуття, коли ви загортаєтесь у плед, берете улюблений чай і просто насолоджуєтесь моментом. Це про відчуття, коли ти запалюєш свічку після довгого дня, вдихаєш аромат і нарешті відчуваєш, як все навколо стишується і метушня зникає. Поділіться в коментарях, який у вас був досвід з соєвими свічками з дерев'яним гнітом.